Вітаю! Сьогодні буду готувати мальовничий салат. Інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую цибульку, наріжу її кубиком і замариную. Перекидаю її в миску, додаю чайну ложку цукру, 2 чайні ложки оцету і заливаю окропом. Залишаю в стороні, хай маринується. Тепер підготую яблуко. Шкірку знімати не буду, вийму середину. І наріжу кубиком. Перекидаю до миски, в якій буду замішувати салат. Також наріжу кубиком картоплю. Відправляю до миски. Також кубиком наріжу огірок. Наріжу яйця кубиком. Невеличким кубиком наріжу одне ківі. Перекидаю до миски. Додаю кукурузку, з цибулі рідину зіллю, додаю в миску, сіль, перчик за смаком і залишилось додати майонез. Перемішаю. Ось погляньте, який має вигляд салат. Це дуже смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!